Здравствуйте, шановні. Розпочинаю я командний бій в цій грі на найкращому танкові цієї гри, який називається Бегемот. Гра для телефону дуже гарна, цікава, не важка. Нема тут ніяких таких важких завдань різних. Все це дуже досить легко, ну, можна з цим всім розібратися і гарно провести час, відпочинути, коли у вас є хвилинка. Ну, не одна хвилинка, бій триває 5 хвилин. І поганяти на танках, можна поганяти, тут є політати на вертольоті, на катері, на воздушній подушці. Ну, я люблю грати на танкові. Так, мене вбили. Але я вже вбив 15. Ось дивіться, статистика. 15 убив я, 1 і 2 нулі. Такі в мене компаньйони в цій битві. Або я їм не даю жодного шансу когось убити. Ну, це більш схоже на правду, що я всіх зносю, вони не встигають. А так, слабенький в мене напарник. Ну нічого. Танк досить гарний, але все залежить від прокачки. Якщо правильно прокачати, тоді будеш і грати гарно. Ось так. Падають і вертольоти, і катера, все вбивається. Можна ось їздити, якщо є бажання збирати по карті. Тут ігрові гроші. Гроші тут випадають і каністри з топливом, і золото випадає, різні там VIP бали. Ну, це якщо ви бажаєте, можете Також в бою можна використовувати допомогу авіації. Ось я висвітив три пушки в мене. Це якщо там попадеться якийсь спеціаліст, який стане в засаду, наприклад, і буде там із-за якоїсь перешкоди стріляти, що до нього неможливо під'їхати. Тоді визивається авіація, кидається на нього ось така пушечка, установка, яка його знищує. Ну, це все. Розберетеся, якщо захочете, по ходу гри. Отак. Отак я відпочиваю після роботи. Коли прийшов, ну, це я вже в наглу поліз на їхню територію, там, де вони проявляються після того, як їх уб'ють. І попав я, так сказати, в осине гніздо, там, де їх аж було четверо зразу, то вони мене і вбили. Не встиг я від них відбитися. Але зараз буде помста. От так я їх трьох уже вбив, а ось і четвертий. Це ось підібрав допомогу при стрільбі, яка швидкість збільшує. Трішки грошей украв. Вони дуже потрібні при прокачці техніки. Вон уже 47 я вбив. 48, 49, ну от до 50 дотягнемо. Рекорд у мене 80. Я саме більше набивав за бій 80 машин. Ось так. Ну, ось зайняв я перше місце в битві. Це моя команда. Ось дивіться статистика. Моя і їхня. 51 проти 4, 2 і 2. Кому сподобалося, скачуйте. Гра не важка, дуже цікава, легка в управлінні. Приєднуйтеся, будемо грати разом.